Полігон твердих побутових відходів «Батьківщина» – масштабне звалище, одне з двох офіційно зареєстрованих у Кривому Розі. Саме сюди звозять сміття з усього міста, скидають на купи і все. Ніякої переробки далі немає. До найближчої жилої зони трохи більше кілометра. Вважається, цього цілком достатньо, проте існують деякі важливі нюанси.
Но есть механическое загрязнение, это вот разлет пакетов. Очень жестко иногда возникают э, моменты э, горения, это неприятная, неприятная вещь, это химическое горение веществ таких вот очень вредные, загрязняют воздух. И плюс, э, ну, плюс гниение бытовых отходов, пищевых отходов, что тоже ничего хорошего для, э, так сказать, среды не дает.
Через це протягом багатьох років місцеві екологи продовжують наполягати на важливості утилізації сміття в Кривому Розі. Ця проблема більш ніж актуальна і у найближчому майбутньому навряд чи буде вирішена.
Э, Проблема действительно актуальна, потому что в городе, во-первых, организованных полигонов твердых бытовых отходов то ли два, то ли три, и более их нету. А, Соответственно, преобладают стихийные. А, Во-вторых, э, у нас отсутствуют смерть, с- мусоросортировочные станции, на которых бы действительно сортировался этот мусор. Ну и в-третьих, отсутствует полностью утилизация мусора как таковая. А что такое утилизация? Это полное его уничтожение. Ну, например, мусоросжигательный завод.
У Криворізькому районі ситуація ще гірша. В багатьох селах є власні, переважно стихійні звалища. Причина тому – відсутність спеціальних полігонів та небажання платити за вивіз сміття. Перефразовуючи одну відому дитячу казку, направо звернеш – на кладовище зайдеш, ліворуч звернеш – на смітник зайдеш. Сусідство, скажімо так, не дуже приємне. Та й пахне тут далеко не трояндами. Протягом кількох років мешканці Радушного, навколишніх селищ і навіть Кривого Рогу залишають всілякі сміття неподалік від старого кладовища. Жодних огорож і парканів тут немає, а тому пластикові пляшки і пакети вільно розлітаються по окрузі. Вигляд і запах відповідний.
Тут общая площадь замусоренной территории порядка десяти гектар. Тут есть отдельные кучки, тут есть уже мно- многолетние собранные кучи, это прекрасно видно. Тут и бытовые отходы в основном, но попадаются и какие-то странные промышленные, какой-то шлам промывочный. Очень много, конечно, вот вывозят сюда трупы домашних животных. То есть это летом все потом начинает дыметь, вонять, разлагаться и так далее.
У Радушненській селищній раді кажуть, вже наразі ведуться всі необхідні роботи для узаконення та упорядкування сміттєзвалища. У недалекому майбутньому тут має з'явитися обладнаний полігон для твердих побутових відходів. Відповідний проект був створений три роки тому. Приблизна дата закінчення всіх робіт – наприкінці цього року.
На сьогоднішній день виробляється кадастровий номер земельної ділянці. Оця ділян, ділян, на цій ділянці буде воно узаконено якби полігон для відходів. Е, Не буде ніяких там переробних. І цей полігон е, він якби розрахований тільки для мешканців е, селища Радушного. Ніяких городських свалок здесь не, как би, не організовується, не буде.
У сусідньому Новопіллі на околиці села теж красується стихійне сміттєзвалище. Тут, окрім різноманітного мотлоху, є те, чого не має бути взагалі. Мова йде про відпрацьовані ртутні лампи, батарейки та міні-акумулятори. І з часом шкідливі компоненти серйозно отруюють землю, проникаючи у ґрунтові води.
Это свалка, на которую везут с села в виде коммунальных услуг. Высыпают просто за село этот мусор. Тут и бытовые отходы, тут и вон ртутные лампы лежат, и аккумуляторы мелкие, батарейки. Ну, что тут можно комментировать? Такое положение вещей, видать, устраивает местное население.
Ну а поки вирішуються і узгоджуються всі бюрократичні тонкощі і нюанси, невиховані люди і далі викидають на багаторічні стихійні звалища все, що їм не потрібно, без докорів сумління. Напевно, на власне майбутнє і майбутнє своїх дітей їм просто начхати. Олександр Фефілатьєв, Андрій Чечель, Євген Аністрат, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.